Аз російський. Сюди постійно, зараз, з території Російської Федерації такі, прилітає по українським населеним пунктам. Тут нема світла, тут нема газу, тут нема тепла, тут нема скла, дома ніде. Ну, все буде відмінуємо. До танків, ракет, А Скільки людей залишилися? Дещо добре? Повертоюся. Раніше ви думали, що українці гинуть, а ви сидячи на диванах, розпіваєте патріотичні пісні. І думали, що байка Путіна про так звану спецвоєнну операцію, це означає, що війна до вас не прийде. Зараз війна постукалася кожен дім. Більше 56 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які назавжди залишилися в Україні. І більше 100 тисяч, які були поранені або зникли безвісті, або попали в полон. Вони тепер вже не хочуть воювати. Вони тепер вже проклинають Путіна, вони тепер вже розуміють ціну, яку вони заплатили. А зараз цю ж ціну заплатить Росіяна. Лопань казача була зайнята 24-го і це були позиції ворожої артилерії. В цій місцевості загалом було 4 тисячі російських військ. яка підняла прапорки до приходу наших військ, коли вийшло. Це найкраще наша війська. Ну, от. Ні, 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 в <смітна> нас війська, ми гордимося наші. <смітна> ну і звичайно ж це сказали. Орки сказали, що це обстріляли українці. Але жодного військового не загинули. А загинули тільки наші місцеві, бо ми якраз кашу їм роздавали, вже не було теж, світла не було. Здоров здоров я. Здоров я. Доброго здоров'я! Вітаю дня! Існує дуже добрий звичай, коли ти на день народження приймаєш подарунки. Ми Вирішили поміняти це. І в мене сьогодні день народження. Ви вирішили змінити цей ці... личай і на день народження навпаки, щоб ми били. З теплом і з газом розберемося. Щодо світла, електроенергії, це є найбільш дефіцитні електричні генератори. Вам дуже-дуже вдячні. Приймайте подарунки. Буде що їсти, буде свічками попалити, коли генератор не включаєте. Буде спальники для того, щоб не замерзли. Будуть ще буржуйки. Дякую. Zberemo slavo.